Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Cosibella. Мені прислали на огляд три засоби. Ми з вами сьогодні їх розпакуємо разом. Я вам про них трішки розповім. Мають вони ось такий вигляд. Це, до речі, засоби будуть для волосся. Всі три. Мають вони ось такий вигляд, два ось таких величеньких і третій такий трішечки менший засіб. Це бренд HairTry. Даний бренд для мене вже не новий. Я багато чого в них брала, багато чого тестувала. Шампуні в них дуже класні. Зараз ще тестую один шампунь, у них новинка вийшла. Вирішила взяти ось такі, замовити собі засоби, ті, які я до цього не брала. У нас з вами сьогодні буде кондиціонер, буде незмивний кондиціонер і буде ще сироватка. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на їхні акції, які зараз є на сайті. Також залишу посилання на ці три продукти. Дуже і дуже класні. Якщо не забудусь, то залишу посилання ще на ті продукти, які в мене колись були від них. Це шампуні. Перше, що я замовила, це кондиціонер на кожен день. Бренд HairTry. Коштує він шістсот п'ятдесят гривень. Що даний кондиціонер робить? Розгладжує, полегшує розчісування, надає блиск, зволожує і живить. Звичайно, мені захотілося протестувати їхні кондиціонери, тому що в мене практично постійно були їхні шампуні, є зараз їхній пілінг для волосся, а от кондиціонерів у мене не було, і це ще інша якась лінійка в таких коричневих відтінках, тому що у них там ще є лінійки, вони трішки відрізняються. Шампуні, до речі, в них дуже і дуже класні, дуже класно вимивають волосся, мені вони дуже подобаються. Вирішила взяти кондиціонер. Ну, тут він невеличкий, двісті п'ятдесят мілілітрів, я думаю, на тестування вдосталь буде з помпою. Має він ось такий всередині вигляд, до речі, такий густуватий, приємний такий аромат у нього. В них взагалі аромати не дуже активні в даного бренду, також мені це подобається. Другий раз не хочеться, щоб ці аромати перенасичували, чи то волосся, чи то коли ти ними працюєш. Ну, ось такий, він повинен розгладжувати, полегшує розчісування, зволожує дуже, це мені потрібно, щоб саме зволожував, тому що зараз у мене кінчики волосся сухуваті від фарбування, я їх відновлю, скажімо так. До речі, напишіть, хто користувався шампунями і кондиціонерами від даного бренду HairTry, буде дуже цікаво почитати, тому що для мене, в принципі, бренд, ну, на даний момент уже не новий, але до цього я ним не користувалася, бачила у блогерів, які його дуже хвалять, але не мала. Ну, на сьогоднішній день уже шампуні точно в мене протестовані, тому я за них знаю. Ну, ось тепер кондиціонер в мене буде. І, звичайно, користуватися ним потрібно як стандартним кондиціонером, нанести на трішки підсушене волосся, на кілька хвилин потримати і його потім змити. Ну, те, що вказано на сайті, тому ось такий кондиціонер. Тобто у нього не миттєва така дія, тому що в мене були кондиціонери, які так миттєво, тобто наніс і відразу можна змивати. Тут трішки потрібно його потримати і потім змивати. Ну, ось такий кондиціонер.
Так, давайте далі. Далі у нас іде захисна сироватка для розгладження кінчиків волосся. Коштує вона п'ятсот двадцять п'ять гривень. Має вона ось такий вигляд, дана сироватка. Такий невеличкий тут бутильок в п'ятдесят, напевно, мілілітрів. Так, що вона повинна робити? Розгладжує кінчики, запобігає пушінню, надає блиск, захищає, запобігає посіченню, запобігає втраті вологи та появі сухості для усіх типів волосся. Тобто дуже багато чого вона робить, розгладжує тут те, що вказано, і запобігає посіченню кінчиків. Мені дуже сподобався її опис, я вирішила її взяти. Ну, це іде як сироватка. Я взагалі полюбляю олійками користуватися, але вирішила її протестити. Сподобався мені її дуже опис. І на сьогоднішній день я полюбляю багатошаровість у догляді за волоссям, тому що волосся в мене пошкоджене, як я вже говорила, я його відновлюю, тому на нього я наношу дуже багато чого. Я бачу, що волосся цього потребує, тому я на нього наношу і олійки, і різноманітні сироватки, і захист, і так далі. Все це поглинається, як я бачу, тобто не залишається, волосся не залишається брудним, тому я замовила ось такий ще засіб, нехай буде. Тим паче, в мене таких сироваток не було. Зазвичай я беру просто на зволоження, на захист і все. Тут багато компонентів, і розгладження, і блиск. Так, давайте ми з вами його протестуємо трішечки. У нього така олійна маса, хоча всередині ніби водичка так зовні було. Тобто у нього все-таки є присутність олій. У нього дуже класний аромат. До речі, я читала відгуки, писали, що аромат дуже і дуже класний. Дуже приємний аромат, тому що взагалі, як я говорила, даний бренд не дуже славиться такими якимись ароматами. Злегка в ній відчувається ось ця олійна текстура. Ну, класна штука. Подивлюся, як вона буде далі, як вона буде захищати волосся, робити свою дію. Звичайно, відгук я зроблю свій. Так, і ще один у нас з вами засіб залишився. Це незмивний кондиціонер HairTry, також бренд. Він коштує вісімсот сімдесят гривень. Має він ось такий вигляд. Давайте я вам зачитаю його дію. Захищає від високих температур, розгладжує, полегшує розчісування, додає блиску, зволожує волосся, захищає від подальшого пошкодження для усіх типів волосся. Можна наносити на вологе або сухе волосся. Ну, ось такий незмивний кондиціонер, така в нього назва. Дуже мені захотілося його спробувати, тому що в нього нестандартне таке упакування для незмивного кондиціонера, і назва в нього кондиціонер. Я думала все-таки, що це спрей, ну, скоріш за все, це буде спрей, я так думаю. Зараз подивимося, який він всередині. Тобто він ось таким розпилювачем. До речі, цей розпилювач дуже-дуже зручний ось в такому форматі. Також мені захотілося його протестувати, в опис дуже мені його сподобався. Додаткове і захист від термообробки волосся. Ну, ось така штука.
Так, це все-таки спрей, ось такий в нього вигляд, але відчувається, що формула така важка, тобто дійсно це не просто спрей, а напевно, так як вказано, це кондиціонер, тому що формула не геть суперводичка, а така насичена, видно, якимись певними компонентами, як на мене. Ну, те, що я вам зачитувала, багато він чого робить, захищає від температур, і, і сяйво надає, і захищає від подальших якихось певних пошкоджень для волосся, які можуть бути. Ну, ось такий кондиціонер, звичайно, також буду тестувати. Тут також такий приємний аромат, не такий, як в попередньої сироватки, але також присутній такий легкий-легкий, злегка аромат. Ну, буду, звичайно, також тестувати. Ця баночка ось така більша. Ну, в принципі, можна сказати, що це такий термозахист, спрей, плюс до всього буде тут ще догляд. Таких зараз засобів дуже багато, багатокомпонентних, тобто, щоб раз щось зробив і все, і, і догляд, і спрей, і захист від ось цих температур і так далі. Ну, ось такий засіб. Залишу під відео посилання на ось ці три засоби від бренду HairTry. Також можете переходити, дивитися, можете почитати детальніше, тому що я вам так поверхнево розповіла, за що вони відповідають. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!